Це Іво. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. Сьогодні ви маєте шанс унікальний подивитися нове відео по грі Острів. Е, назвімо його так: «Битва за ресурси», частина друга. Тут я вам буду поясняти за шмот, тобто звідки береться, як береться, що для цього треба, як можна це зробити швидко, як можна це зробити дешево, як можна це зробити дорого, і які можуть бути наслідки того, якщо ніхірашечки не робити. Ну, ви поняли суть. Е, сподіваюся, вам буде цікаво, сподіваюся, воно вам буде корисно. Так що, що? Так що, ну, давайте, до перегляду. Ну що, бандити, приступимо. Е, зараз ми повним ходом будуємо оцей наш красивий торгівельний склад. Е, ціль цього діяння зводиться до того, що нам просто-напросто потрібне місце, звідки ми будемо отримувати ресурси під організацію е, виробництва ниток, тканини, одягу, ну і взуття, яке, в принципі, поки що терпить перших декілька років з початку заснування поселення. Але на перспективу це буде дуже потрібна річ, і, забігаючи наперед, можу сказати, що дуже багато народу просто-напросто буде покидати поселення, якщо е, не буде достатньо на ринку необхідної кількості одягу, взуття, ну і супутніх матеріалів. Склад наш добудувався, тому зараз ми сюди призначаємо керівника і двох працівників. Якщо з керівником все відносно легко, то щось працівники не дуже хочуть іти, але саме для цього отут, як ви бачите, декілька будиночків, куди поселяться нові люди, і з їх числа хтось обов'язково на цей склад прийде. Тим часом у нас вже будується ткальня. Ткальня – це, в принципі, база, ґрунт, основа, фундамент всього, тому що саме тут виробляються тканини і нитки. В чому фішка ниток? Нитки з'явилися в одному із недавніх оновлень, і без них не можна взагалі нічого. Рибальські сіті – треба нитки. Одяг – треба нитки. Теплий одяг – треба нитки. Взуття – теж треба нитки. Так що така от цікава історія. А для того, щоб виробляти нитки, нам що потрібно? Нам потрібно або льон, або коноплі. Але оскільки мені впадло зараз будувати ферму, це все вирощувати, рік чекати, ми ці речі будемо експортувати. Ну і потім уже на місці, тобто ми експортуємо сировину, а потім на місці вже робимо готовий продукт.
От, бачите, тканина і нитки виробляються. Так от, готовий продукт ми вже будемо тут виробляти на місці, створюючи йому що? Додану вартість. Так що це теж дуже важливо. Там мене, мабуть, зараз незлим тихим словом згадує Валентин Краснопьоров, який постійно топить за те, що повинна бути додана вартість. Хто поняв, той поняв. Так, власне, будується будинок. Я так собі думаю, що хтось із нього потім до нас прийде. А, тут уже знайшлися добровольці на торгівельний склад. Прекрасно. Що ми робимо? Гонець із Балаклії. Балаклія нам не дуже цікава, тому ми зараз йдемо на карту. Саме перше, що ми робимо, відправляємо гінця в Мерефу і відправляємо гінця в Деркачі. Да, це дорого, але що робить? Ресурси нам треба зараз, і чим швидше, тим краще. Тому що хай краще у нас буде запас одягу і взуття, ніж у нас не буде запасу одягу і взуття. Так, ну гонець в Деркачі у нас уже примчався. Що ми робимо? Ми тут одразу на всі гроші закуповуємо шкіру, тому що це наш основний продукт, з якого ми потім будемо виробляти взуття. Тут в Мерефі що ми купуємо? Ми купуємо коноплі, з яких будуть робитися нитки. Ми купуємо тканину, ми купуємо сукно. Звісно, їх можна виготовляти потім на місці, але зараз це два таких ключових продукта, які нам треба для того, щоб ну, без мінімальних затрат, з максимальною ефективністю виготовляти одяг. Для теплого одягу нам потрібна овчина. Овчина у нас є тільки в Панютиному чи Барвінковому, я точно не пам'ятаю. Для цього треба будувати торгівельний причал. Я цим зараз займатися не буду, тому теплий одяг ми також купуємо. На перших років десять тисяч одиниць нам вистачить з головою, перш ніж ми зможемо вже нормально оптимізувати процес виробництва безпосередньо у себе. Так, щось у нас дрова закінчуються, деревина вірніше. А що таке? Ага. Працівники не дуже хочуть працювати. Що ми в такому випадку робимо? Робимо так. Платня сто десять. О, все. Запрацювали. Прекрасно. Що у нас по людям? п'ять відкритих посад для чоловіків. Ну, ждемо, коли збудується оцей будиночок і от оцей будиночок. Тепер в настройках ткальні ми тканину взагалі прибираємо, залишаємо лише нитки. Перша партія шкіри вже прийшла, і це прекрасно.
От тепер настав цікавий момент. Позики. Я такий, що топлю за те, що позик не треба соромитися. Там років через двадцять-тридцять їх можна повністю всі погасити, незалежно від того, скільки ви їх наберете. Тому ми зразу йдемо з козирів, беремо двадцять тисяч на десять років. Ну, як бачимо, коноплі вже є, нитки виготовляються. І це дуже добре, тому що саме з ниток ми зможемо якісно і швидко виготовляти наш одяг для поселенців і взуття. Ну, звісно, крім шкіри, тканини, сукна і от этих от всіх ділов. Що ти будеш робити? Що ж ти так повільно? Так, щось трошечки дощечки у нас є. Значить, тут усі потрібні ресурси зібрано. Кравецька робітня потихеньку будується. Так, ну у нас же шкіра залетіла, тому я думаю, що чоботарню ми переміщаємо от сюди, щоб її збудували наступною. Жінок без роботи у нас вистачає. Так, одяг, теплий одяг. Так само сюди два працівника. Опції постачання. Треба на різноробів трошки нагрузити. І аналогічно, а тут уже все зроблено. Чекаємо, поки збудується чоботарня. А знаєте, в чому прикол, що не вистачає дошок? Тому що оця грьобана плавильня, от дивіться, от у мене от лісопильня отут, а плавильня десь отут. І ці придурки йдуть і її вирубують дерева на тому місці, де вона має бути закладена. Вон, люди без дров залишилися. Ну, це капець. Тому що ми робимо? Ми тиснемо паузу. Я сподіваюся, що вони зараз перестануть рубати там дрова. Я, правда, ніколи цього не перевіряв, ну от зараз буде привід перевірити. Так, одна колода є, ніхто її не хоче обробляти. Я вважаю, що це якийсь капітальний зальот. Так, у нас гонець із деркачів прибув. Деркачі, деркачі, деркачі. Що нам від них потрібно? До речі, можна ще вапна закупити. Тому що треба ж дві споруди збудувати для того, щоб потім виробляти самому вапно. Зараз у мене грошей позичених неміряно, тому я можу собі дозволити це діло імпортувати. Так. Наша чоботарня збудована. Клоцаємо клоц-клоц. Робимо тиць-тиць. Шкіра пішла. Що у нас по ниткам? О, нитки не встигають виготовляти. Капець.
Тому вся наша надія на Мерефу. Ну, ми почекаємо, поки звідти гінець приїде. Тому що що? Тому що давайте подивимося, що у нас. Коноплі двісті п'ятдесят. Мало. Треба шурувати все-таки в Мерефу знову. Дорого, але що ж поробиш. Таке життя, шановні. Хочеш жити, умій вертіться, як казав класік. А, ці придурки все одно продовжують вирубувати. Ну, ладно. Не срослось, не получилося. Братішка, потерпи чуть-чуть. О, хо-хо-хо-хо, наша нестача води. Тому що що? Тому що один колодязь, який знаходиться отут. Ні, ну що, в принципі, тут води ще достатньо. Нічого, потерпиш, побігаєш по воду. В принципі, основні у нас е, виробничі лінії на те, що нам потрібно, є. Дивимося. Так, одяг у нас потихеньку накопичується. Теплого одягу немає, тому що під нього треба овчина. А овчина, як я вам уже казав, це треба будувати річковий порт. Ну, або будувати вівчарню, але це знову ж таки, це затратно, це треба люди, це треба сіно, це треба поля, пасовища і оці всі діла. Це трошечки геморойно, скажімо так. Так, мерефа є. Коноплі сто тридцять на складах, двісті вісімдесят ми можемо придбати. Придбаємо. О, нова родина селиться. Прекрасно. І взагалі, що добре, що тут два дорослих, три дорослих чоловіки, тому що Сергій, тот, який дід, якому вісімдесят чотири роки. Я не виключаю, що він піде кудись працювати, тому що мужики вони такі. Вони навіть в старості не можуть спокійно жити. О, от, будь ласка, ковальня, коваль, вісімдесят чотири роки, ви просто вдумайтесь. Це поважно. Так, Данило у нас будівельник, а Кузьма, ну, теж будівельник. Батько з сином. Прекрасно, я вважаю. Так, що ми маємо? Ми маємо вже двісті пар взуття виготовленого. Ми маємо сто пар одягу. Нитки маємо, сукно маємо, тканину маємо. Ну і зима вже потихеньку приходить. Так, нитки у нас виробляються. Зима, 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 зима. Але ми вже принаймні з одягом і взуттям. Я от прям дуже сильно сподіваюся, що вам сподобалося, що ви поставите свій лайк, залишите свій коментар, напишете своїй тітці в вайбері з листівкою про те, що треба підписатися на цей канал, подзвоните батьку, який п'ятнадцять років тому пішов за хлібом. Ну, чого б і ні, власне.
І все для чого? І все для того, щоб допомогти просувати український контент. Хоч він і карявий, хоч він і суржикообразний, але ви поняли, такий теж треба, такий теж цікавий. Так що наостанок хочу вам сказати одне. Дякую вам всім за увагу і слава Україні! На все добре!